Ідеальний візок для незалежних мобільних мам. Саме так можна сказати про прогулянкові коляски від популярного європейського бренду Eurocart. Ці візочки значно спростять довгі прогулянки з дитиною, а головне – дозволять забезпечити малюку цілковиту безпеку та максимальний комфорт. До найпопулярніших моделей бренду відносяться прогулянкові коляски Volt Black та Flex Black. Дані візочки відповідають найвищим європейським стандартам якості та безпеки. Це якісні, універсальні та добре продумані моделі, що стали ідеальними супутниками під час тривалих прогулянок та подорожей вже не одних батьків. Обидві коляски – моделі однієї серії. Volt вважається більш ранньою версією, а Flex, відповідно, останньою моделлю. Візочки дуже схожі між собою, вони однаково якісні, надійні та стильні, проте є незначна різниця в деяких технічних характеристиках. Єдина та головна відмінність моделей заключається в розмірі та, відповідно, вазі колясок. Flex Black має дещо посиленішу конструкцію, тому трохи більше від своєї попередниці. У неї більше сидіння та колеса. Проте вага Flex Black знову ж таки трохи більша – дев'ять цілих два десятих кілограма, в той час як Volt Black – сім цілих шість десятих кілограма. Однак модель Flex має більш максимальне загальне навантаження, яке складає двадцять шість з половиною кілограм. Натомість максимальне навантаження моделі Volt Black становить двадцять п'ять кілограм. Всі інші характеристики даних моделей ідентичні. В цих колясках можна перевозити як малюків від самого народження, які ще навіть не сидять самостійно, так і більш дорослих діток до двадцяти двох кілограм. Це можливо за рахунок зручної, м'якої, регульованої спинки. Безпеку вашої дитини забезпечують спеціальні, міцні, регульовані п'ятиточкові ремені з м'якими накладками на плечах, які знову ж таки утримують і немовля, і дорослого непосидючого малюка. Колясками досить легко керувати, а за рахунок великих та міцних морозостійких колес візочки здатні подолати будь-яку дорогу та бордюри. Також коляски мають комфортну з'ємну ручку-обмежувач. Ручка моделі Flex додатково регулюється. Моделі створені з високоякісних, натуральних та гіпоалергенних тканин, що легко перуться та довгий час зберігають свій вигляд і колір. Дані коляски оснащені об'ємним розкладним капюшоном з додатковим відсіком.
Він надійно захистить малюка від сонячних променів, опадів чи вітру. Безпосередньо під колясками знаходяться глибокі та міцні кошики з клапаном на блискавці для легкого доступу, коли спинка знаходиться у лежачому положенні. В них можна розташувати необхідні для малюка речі, а також ваші покупки. Допустиме навантаження цих кошиків складає три кілограми. Та головний секрет цих моделей криється в запатентованій системі складання. Модель Flex швидко та легко складається за допомогою двох бічних кнопок, а модель Volt взагалі керується однією рукою. Ця система реально здатна спростити життя молодим мамам. Ви зможете легко складати візочок, тримаючи при цьому дитину чи покупки. У складеному вигляді коляски мають форму компактного куба, який можна легко запакувати в чохол, помістити в багажник автомобіля, взяти з собою в громадський транспорт або пішки підняти на свій поверх, якщо ненароком не працює ліфт. Механізми даних візочків розраховані і відповідно сконструйовані на часті складання та розкладання. Тому якщо ви мобільна мама та плануєте часто возити коляску в транспорті або десь переносити, то ці візочки стануть вашим ідеальним рішенням. В комплектацію візочків входить чохол для ніжок, дощовик з системою вентиляції, москітна сітка, тримач для пляшок, м'яка подушечка підголівник, а також у моделі Volt є чохол для транспортування та плечовий ремінь для перенесення візка в складеному вигляді. Обидві моделі представлені в найпопулярніших та трендових чорному, бежевому, рожевому та зеленому кольорах. Отож, забезпеч своєму маленькому пасажиру безкомпромісний комфорт, а собі відмінний настрій. Прогулянкові коляски від Eurocart – ідеальний вибір для себе та свого малюка. Дізнатися ще більше інформації, отримати консультацію щодо підбору моделі та кольорових рішень ви можете за посиланням під відео.